Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Крижане серце. Новий друг». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Принцеса Анна та королева Ельза мали багато роботи. Вони готувалися до великого балу, і святкувати було що. У королівстві знову запанувало літо, а мешканці Аренделя насолоджувалися крижаною магією своєї правительки. «Ось ти де, Ельзо!» – вигукнула Анна, увійшовши до зали з тацею смаколиків. «Сьогодні я тебе ще не бачила». «Привіт, Анно», – відповіла королева. «У мене було так багато справ. Хочу, щоби це свято пройшло якнайкраще, або мешканці Аренделя знали, що ми дбаємо про них». «Ох, Ельзо», – усміхнулася Анна. «Що може бути краще за те, що ми помирилися і разом готуємо це свято?» «Це правда, ваше високосте», – з'явилася у дверях Герда. Служниця окинула поглядом залу. «Хм, було б добре прикрасити столи крокусами», – сказала вона. «Може і так, але і без них все дуже добре», – відповіла Анна. «Ельзо, досить приготувань. Перед святом треба відпочити. Давай проведемо цей день разом». «З радістю», – погодилась Ельза. «А крокуси?» Анна на мить задумалась. «Гаразд, ходімо назбираємо їх, а дорогою хоч наговоримося, поєднаємо корисне з приємним». Сестри вийшли за браму і зустріли сніговика Олафа.
Привіт. Куди це ви зібралися?
«Йдемо по крокуси», – відповіла Анна.
Обожнюю крокуси.
Сплеснув руками Олаф. Анна, Ельза та Олаф, сповнені святкового настрою, вирушили у гори за квітами. Дорогою вони говорили і жартували, а діставшись гір, почали грати у сніжки і веселитися, радіючи, що вирвалися із замку. «Слухайте, а може нам влаштувати костюмований бал?» – запропонувала жартома принцеса Анна. «В нас вже є віночки». «Непогана ідея», – відповіла королева Ельза. «Але не забувай, що спершу нам треба знайти найкрасивіші крокуси». Вони рушили далі і дійшли до крамнички. «Люблю це місто. Зайдемо?» – мовила Анна і потягла сестру і сніговичка всередину.
Вітаю, а у вас є щось особливе для нас? Спитала вона у продавця Оакена, щойно переступивши поріг магазину.
Всі ці речі особливі. Погляньте, ось снігоходи, а санчата які гарні.
Став розхвалювати товар продавець. Коли друзі вийшли на двір, Ельза мовила до сестри. Але ж у цих санчатах і снігоходах нема нічого особливого. Анна засміялася. Звісно, однак ти ж знаєш, як я люблю ходити по крамничках. Не можу втриматися від покупок. Ельза всміхнулася. Щасливий Олаф біг попереду.
Це найкращий день у моєму житті.
Нарешті перед їхніми очима розкинулась галявина крокусів. Які гарні! Тішилася Ельза. Дівчата збирали квіти, а Олаф бігав за бджолкою. Все було чудово, аж раптом... Обережно, друже! Скрикнула Ельза та спіймала Олафа за допомогою крижаної магії. Сніговичок ледь не впав з крутої скелі, бо задивився вниз.
Погляньте, хто там?
Вигукнув він. Унизу стояло налякане оленятко. Як воно там опинилося? Здивувалася Анна. Як його звідти дістати? Ельза на мить задумалась, а потім піднесла руки вгору. Перед оленятком виріс схил із криги, який вів вгору.
Чудово! Тепер малюк вибереться.
Вигукнув Олаф. Оленятко обережно вийшло на крижаний схил, але з'їхало назад по слизькому льоду. І що тепер? Засмутилася Ельза. Знаю, вигукнула радісно Анна і з'їхала з гірки до оленятка. Вона вдягнула йому на копитця снігоходи, які купила у крамничці. Я відчувала, що вони стануть у пригоді. Тепер ти не будеш сковзатися. Потім дівчина міцно обв'язала оленятко мотузкою, а її кінець кинула сестрі. А тепер тягни, гукнула Анна. Олаф теж тягнув з усіх сил. Нарешті оленятко опинилося на горі.
А ми візьмемо оленятко на бал?
Запитав Олаф. Ой, бал! В один голос викрикнули сестри. Ми запізнюємося, нам же треба бути в палаці. Швиденько сідайте у санчата і добре тримайтеся, сказала Ельза сестрі та сніговичку. Ельза начаклувала льодову гірку, і весела компанія разом з новим другом спустилася на ній аж до самого замку. Сестри, Олаф та оленятко опинилися у центрі зали, а на гостей посипалися пахучі крокуси. Усі були в захваті від такого несподіваного початку свята.
От бачиш, сказала Анна, вийшло все якнайкраще. Ельза розсміялася. Найважливіше, що тепер ми разом, сестричко. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.